Усім привіт! На нашому каналі ми говорили про інструменти, необхідні для підприємців, як досвідчених, так і початківців, про конструктори лендінгів та C R M-системи. Але, зокрема, мені пишуть досвідчені товарники із запитаннями про більш просунуті інструменти, про те, як збільшити продажі чи що потрібно для того, щоб створювати свої арбітражні відділи. У мене є для вас проста відповідь. Ключ до ефективного створення свого власного майданчика для продажу товарів – власна дропшипінг-платформа, яка збільшить ваші продажі за рахунок партнерів, які будуть продавати ваші товари. Це все вирішує сервіс cpashka, тому що завдяки наявності автоматизації вам більше не потрібно буде робити таблички за кожного дропшипера і підраховувати його прибуток. cpashka це зробить за вас. Також це ідеальний інструмент для створення та контролю своєї команди. cpashka – це особиста дропшипінг-платформа за п'ять хвилин. Це про зручні умови співпраці та інструменти для підприємців, арбітражників та інтернет-маркетологів. Давайте врешті розповім вам головні характеристики, але перш за все попрохаю вас поставити лайк цьому відео, якщо вам до вподоби такі огляди та детальні розбори. Це мотивуватиме нас робити контент частіше та якісніше. На які характеристики варто звернути вашу увагу? Автопідрахунок. Наявність автопідрахунку балансу кожного дропшипера. Постбек. Наявність постбек і лічильників рекламних джерел трафіку. Звітність. Можливість підрахунку чистого прибутку, ціну ліда, ромі. Статистика із середнім апрувом та часом на сайті. Офери. Необмежена кількість загальнодоступних і приватних оферів. Оплата. Можливість оплати замовлень дропшиперам за прийнятий або викуплений товар. Домен. Можливість паркування доменів. Варто перерахувати, які основні переваги cpashka на противагу іншим дропшипінг-платформам. Масштабування бізнесу. Ви легко можете масштабувати бізнес за допомогою продажу вашого товару по дропшипінгу через партнерів. Ви можете створювати свої арбітражні відділи та контролювати їхню роботу на платформі cpashka. Автоматизація підрахунку балансів партнерів. Наразі вам не потрібно вести кожного дропшипера окремо в Google таблицях, витрачати на це купу часу та наймати менеджерів для цього. За вас це все зробить платформа, все відбувається в одному кабінеті та повністю автоматично. Безкоштовний тест-драйв на сто перших замовлень. Сплачуйте, коли почнете заробляти, а до цього сервіс є повністю безкоштовним. Додавайте товари, лендінги та підключайте ваших дропшиперів повністю безкоштовно, поки ви не отримаєте перші сто замовлень.
Інтеграція із C R M-системою, пряма інтеграція із L P C R M і швидке перенесення товарів та статусів. Вам доступні швидке підключення та прозора звітність. Після зміни замовлення в C R M через деякий час ваші партнери побачать зміни в вашій дроп-платформі. Це заощадить ваш час, тому що не потрібно кожному відписувати по замовленню, все відбувається автоматично. І на кінець просунута аналітика. В cpashka є дуже потужна статистика, в якій ви побачите середній час користувача на сайті по вашим лендінгам, дохід з кожного кліку, апрув по лендінгам та оферам, можливість підрахунку чистого прибутку, ціну ліда та ромі, коефіцієнт повернення маркетингових інвестицій. Усі ці можливості роблять cpashka ідеальним рішенням для підприємців, які прагнуть ефективно організувати роботу з трафіком, масштабуватися та створити власний майданчик для продажу товарів. Загалом, cpashka – це потужний інструмент для діджитал-маркетологів та підприємців, які займаються дропшипінгом. Цей сервіс пропонує комплексний підхід до створення та управління онлайн-магазинами, автоматизуючи багато рутинних завдань і надаючи широкий спектр функціоналу. І в цьому відео я надав вам купу аргументів, чому це так. Переходьте за посиланням під цим відео та реєструйтесь у Спашці. А ще обов'язково поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал, аби не прогавити нове відео. Дякую за увагу і до нових зустрічей!